Що робити, якщо ви розлучились і є діти? Коли одного дня ви були сім'єю, планували майбутнє, подорожі, а потім усе раз і обірвалося. І що кажуть діти? Це боляче, людину, яку кохала, стала чужою, коли є образи, зрада, біль і діти посеред цього всього. Але найгірше, коли діти стають заручниками ваших сварок і чужих образ, коли вони чують: "Твій тато такий, твоя мама така погана", це ламає їх зсередини. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі. І ось що ти маєш знати. Так, можливо, він дійсно помилився, так, вам було важко, але що б не ставалося між вами, для дитини це мама і тато. І дитина має право любити їх обох. Згадай, що колись ти цю людину обирала, ти її кохала, і ця любов дала життя вашій дитині. Ну, і це факт. Друге, не отруюй дитяче серце своїми образами на одного з батьків. Це її право мати двох батьків, двох найдорожчих людей. Третє, звернися до фахівця, поділи відповідальність 50 на 50 за все хороше і погане, що було між вами в шлюбі. І забери своє звідти, свої почуття, і стань цілісною, щоб не нести далі цей біль в собі. І